Скорочення в мерії. На вчорашній сесії міськради черкаські депутати затвердили нову структуру виконавчого комітету. За нею деякі департаменти об'єднають, деякі розділять, а деякі просто перейменують. Більше півсотні працівників мерії звільнять. Такі зміни, за словами виконувача обов'язків мера Віктора Білоусова, покликані оптимізувати структуру виконкому та заощадити бюджетні кошти. Втім, чому чисельність одних департаментів зменшить, а інших ні, чиновники так і не пояснили. Більше знають наші кореспонденти. Найгарячішим на вчорашній сесії міськради виявилося останнє питання порядку денного про зміни структури, загальної чисельності апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів. За словами виконувача обов'язків міського голови Віктора Білоусова, це рішення дозволить оптимізувати структуру мерії та заощадити бюджетні кошти.
Я вважаю, що на сьогоднішній день кардинальних змін по наших багатьох департаментам немає, збільшення чисельності не буде і ніякого колапсу не намічається.
Утім, більш ніж 50 працівників виконкому зміни таки відчують, бо в деяких управліннях гряде скорочення. Так, департамент управління справами розділять на департамент управління справами та юридичного забезпечення і департамент організаційного забезпечення. А от окремі департаменти містобудування та муніципальної інспекції навпаки об'єднають в один – архітектури, містобудування і інспектування.
Зазвичай, коли проходить реорганізація структури, ми за місяць збираємося, обговорюємо всі за і проти, можливі варіанти. Тут цей проект появився просто з кондачка, нам на пальцях тут показало, що щось там міняється. В проєкті лише загальна чисельність. Ми не маємо уяви абсолютної, яка буде чисельність відділів, управлінь і так далі, скільки людей скорочується.
Також деякі структурні підрозділи просто перейменують: Департамент охорони здоров'я у Департамент охорони здоров'я та медичних послуг, а Департамент бюджетної політики у Департамент фінансової політики. Така реорганізація викликала подив деяких депутатів, адже конкретних пояснень, що саме це дасть, на сесії ніхто так і не озвучив.
Оцей ваш підхід, коли ви не зрозуміло, чому одні департаменти об'єднуєте, інші розділяєте, не маючи ніякого обґрунтування, не маючи аналізу діяльності департаментів, не заслухавши керівників департаментів, не маючи якихось, ну, скажімо так, претензій до діяльності цих департаментів, ви виносите пропозицію, яка тягне за собою, звичайно, певні дії.
Найзапекліша дискусія розгорілася щодо ліквідації департаменту муніципальної інспекції. Новопризначений депутат Василь Маринкевич, який замінив Нарека Казаряна, що напередодні залишив депутатські лави, просив депутатів не поспішати із рішенням.
Та немає в інших Областях, у міських радах менше ніж 20-25 представників цієї структури. Ми робимо майже на 50% скорочуємо. Моя пропозиція Віктору Федоровичу відкласти це питання і розглянути його в нормальному режимі із заслуховуванням керівників, директорів департаментів.
Утім, депутати до порад колеги не дослухались і 37 голосами таки ухвалили рішення. Воно вже набуло чинності. А от до 1 червня мають бути затверджені всі штатні розписи структурних підрозділів. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.